Так, всім привіт, друзі! В моєму магазині діє акція, називається "Приведи друга". Якщо ви приводите з собою людину, яка додається до мене в друзі, підписується на мене і купує в мене взуття, то ви отримуєте взуття зі знижкою 500 гривень. Тобто, якщо приводите двох друзів і купуєте при цьому дві пари взуття, то отримуєте вже знижку 1000 гривень. Як вам така пропозиція? Якщо вам цікаво, то пробуйте, приводьте своїх друзів і отримуєте взуття з непоганою знижкою 500 гривень. Я вважаю, що це дуже класно, і тим більше привезти з собою друга, який підпишеться на мене, теж не дуже важко. Тому вирішуйте.